Нам берегти тебе, єдину соборну і вільну Україну. Саме під таким гаслом 22 січня в міському палаці культури імені Олексія Шабельника пройшла історико-патріотична година, присвячена Дню Соборності України.
Краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми з тобою разом будемо завжди. Україно, білим голубом лети.
Цього дня український народ поєднав у одне ціле землю, на якій знаходилося дві окремі держави. Акт злуки – історична подія для українців. Тому берегти цілісність України вони зобов'язані, переконаний міський голова. Завдяки військовим і сьогодні доводиться відстоювати цілісність країни. Прикро, що відбувається це ціною людських життів. Втім, добре, що хвиля патріотизму пробудила українців, об'єднавши їх у спільному прагненні зберегти єдність держави.
Щороку проводяться тематичні змістовні заходи. Традиційно згадуються історичні дати, події, історичні постаті. Непорушність єдності нашої держави роками не викликала сумніву ні в кого. Таке ще було навіть і минулого року. Але зараз історичні цінності переглянув кожний житель України. Переглянула в цілому наша держава. Ми хочемо, перш за все, жити у мирній, рідній і незалежній країні. Ми хочемо бачити живими і здоровими наших дітей і наших внуків. Ми хочемо будувати плани на майбутнє і мати можливість їх реалізувати. А для цього ми маємо бути разом. Бути разом у радісні часи, бути разом і у важкі часи. Разом дбати про рідне місто і рідну Україну.
Зі слів Василя Мазура, у тому, що соборність держави починається не з підпису на папері, а з єдності людей, їх прагнення захищати свою країну, сумніву бути не повинно ні в кого. Спільні прагнення і молитви за Україну, за її військо, упевнений він, ось найважливіші привітання і дії до Дня Соборності з боку не лише простого народу, а й урядовців.
Чорне море ще всміхнеться Дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Так буде! Так буде! Бо ми всі цього хочемо, бо ми всі цього у Бога просимо.
Вітаю всіх нас з Днем Соборності нашої України. Всім нам хочу побажати, щоб наша держава була незалежна, соборна, демократична і європейська країна. І щоб ніхто ніколи не міг розділити ні українського народу, ні української нашої землі. Слава Україні!